Доброго дня усім підписникам та гостям мого каналу. Розпочався серпень. Скоро буде копка картоплі. Один сорт ще зелений, інший теж. А от бородянська вже підсихає. Скоро будемо копати. А для цього потрібно підготувати копалку. Копалка ось така, полтавська. Але вона вже варена і переварена. На ній вже живого місця немає. Все, все переварене. А це хочу зробити натяжний пристрій для ремня. Ось підготував вже кутники, щоб до них кріпити сам пристрій. А ось такий пристрій. Треба його приварити до рами. Ось такий пристрій получився. Розрахований на три положення, на одне, на друге і на третє. Ще можна буде підтягувати ось за допомогою вкручування цієї тяги. Ну, скоро будуть випробовування. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей.